Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям, які не втомилися від війни, за останню добу придбали два ноути. Загальна сума 108 тисяч 600 гривень. Повірте, ця техніка дуже сильно допоможе гарно піздячити по ворожих позиціях. А тепер давайте попрацюємо. Так, що буде з урожаєм цьогоріч? Що буде з урожаєм цьогоріч? Цього року урожай. Цього року і наступного року, і аж до 27-го року з урожаєм нічого хорошого не буде. Ні в плані погоди, ні в плані ціни для фермерів, ні в плані ціни на полицях. І це все пов'язано з війною, все це пов'язано з розподілом світу, який прямо зараз відбувається. Так що отакі у нас спочатку херові новини. Чи є шанс до кінця року повернути якісь населені пункти під наш прапор? До кінця року чи ми повернемо якісь населені пункти під наш прапор? З часом повернемо всі. Завоювати завоювали, карти кажуть, а втримати воно ж не фантазії, не ума не хватить. Ну і добре, з часом всі до кінця цього року наша земля повертається до нас. Чи буде таке? Можу тільки сказати, що на якомусь напрямку нашим воїнам і нашим людям буде легше. Але це не про прям ми повернули до кінця року. З часом повернемо всі. Дякуємо за таку відповідь.
Хай так і буде. Далі. Ключові події в Сосії до кінця року. Ключові події на болотах до кінця року. 100 гривень донат, молодці, дякую. Значить, дуже сильно, без мила, лізуть вони в одне місце. І це щось світове, і у них не вийде туди пролізти. От просто не вийде. Вони як такі, знаєте, слизні, просто підсковзнуться, впадуть і їх роздавлять. Тобто якась світова організація або їх не прийме, або їх вишверне. Отака історія. Думають вони дуже серйозно, де гроші брати. І ключові події для них до кінця року – це те, що вони... 250 гривень донат, молодці, дякую. Це те, що вони будуть... Щось Африка мені йде. Причому тут Африка? Співпрацювати з Африкою, з африканцями. Африка. Щось на кшталт нового виду техніки. Типу щось для сафарі, от щось таке. Щось таке там буде. Подивимось з вами. Так, далі. Чи втримаємо ми гривню? Поки що так, наш уряд буде вводити якусь, і ми бачили з вами, це вже не перший раз бачимо, вводити якусь або нову валюту, або новий вид перебігу коштів. Все це буде дуже хірово внідрятися, не зайде. Типа поки що, от поки воно не зайде, поки і втримаємо. А там далі будемо дивитися. 1500 гривень донат. Які ви молодці, дякую. Так, поїхали. Якою буде економіка Сосії до кінця року? Пішли вони у сраку. Що, значить, буде з врожаєм? Подивилися. Чи буде Рашка долучена до другого саміту? Чи буде Рашка, ми дивилися це питання, присутня або долучена до другого саміту миру?
Вона абсолютно точно там буде, і це вже другий раз карти показують, що це буде такий незримий гість, присутність неочевидна, неявна. І вона буде чомусь представлена на другому саміті як нова країна, оновлена, ну там, як ото, знаєте, те, чого не існує, ЛНР, ДНР, щось таке. Ну, тобто, щось таке новеньке і зовсім не про рашку. Чи з'являться в Україні нові партнери? Чи з'являться у нас нові партнери? Давайте якийсь задамо термін, ну, на рік на найближчий. Нові партнери для нас, які будуть нас дійсно підтримувати. Так, у нас з вами з'явиться два партнери на найближчий рік-два. Один з них буде інкогніто, буде таємний, ми з вами про нього не дізнаємося, але підтримка буде величезна. А другий партнер з'явиться після зими. І то прям буде така якась несподіванка і різка зміна ставлення до нас тієї країни, про яку я зараз говорю. Чи будуть поляки знову блокувати кордон? Чи будуть поляки знову блокувати кордон? Однозначно так. Значить, чого так буде відбуватися? Дивіться, історія про те, що наші країни не можуть домовитися. І оце не можуть домовитися, 100 гривень донат, дякую, молодці, воно і призводить до таких качель. Тобто, коли ми будемо йти на поступки, домовлятися з Польщею, там вони будуть, ну, тіпа терпіти для того, щоб, ну, все ж таки ми домовились, їх там попросили не робити всякої дурні проти нас і таке інше. Скільки вони будуть терпіти цього попросили до нашого якогось першого успіху? Ну, таке. Такі собі партнери. Дякую.